Всім привіт! Мене звуть Вероніка Сенькіна, і зараз я розповім вам про свої найулюбленіші книги за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут в кадрі зараз тільки три і планшет, тому що багато книг було прослухано в аудіоформаті або прочитані в електронному форматі. Я буду йти по місяцям, так я фіксую, в якому місці я що прочитала. І в попередніх відео я розповідала, що чотирнадцять книг за рік для мене це дуже-дуже мало. Зазвичай я читаю більше тридцяти, і в дві тисячі двадцять першому році був мій особистий рекорд, я прочитала тоді п'ятдесят дві книги. В цьому році моя ціль прочитати більше тридцяти книг. І на каналі я буду ділитись тим, як відбувається мій прогрес, тож це мій такий публічний комітмент. Якщо ретроспективно дивитись на усі місяці дві тисячі двадцять четвертого року, то найбільше книг я прочитала саме у січні. Книга, з якої почався мій рік, це Dolly Anderton “Good Material”. Ця книга прекрасна, я би з радістю перечитала її знову. Мені її тоді дала моя найкраща подружка Яна, бо я розсталась з хлопцем, і ця книга якраз саме про розставання і рефлексію головного героя над тим, як він це переживає. Книга про англійця, це сучасний час, наш час, по-моєму, доковідний рік. І головного героя зненацька залишає його дівчина, і він намагається рефлексувати, чому так сталося, і йде ретроспектива по стосункам, і в самому кінці йде перспектива, власне, його дівчини колишньої. І це неймовірна книга, як і, в принципі, всі книги Dolly Anderton. Я вже читала раніше її інші твори, і я дуже люблю цю авторку. Книга дуже терапевтична і допомагає дійсно пережити період, коли ви виходите зі стосунків. Тож я дуже раджу звернути на неї увагу. Я не впевнена, що вона перекладена українською, я читала її англійською, тож якщо ви читаєте книги англійською або хочете почати, можете сміливо читати цю книгу. Мені здається, що там англійська не дуже важка, бо це сучасна англійська проза. Наступна книга – це «Спитайте Мієчку». Я прослухала її в аудіоформаті. Усі книги в аудіо я слухала в минулому році в додатку Abook. Наразі я не сильно ним користуюсь, бо а, ті книги, які я хочу читати зараз, їх там, на жаль, немає. Але в цілому функціонал цього додатку мені дуже подобається, і я точно буду до нього повертатись, а, проте, коли там будуть актуальні для мене книги саме у моєму рідінг-лісті. «Спитайте Мієчку» теж була дуже терапевтичною книгою. Я була дуже близька зі своєю бабусею, і, на жаль, її не стало, коли я була на другому курсі університету. Проте в цій книзі онучки приїжджають до бабусі в село, і це дуже теплий період, коли всі збираються і, не дивлячись на якийсь life baggage, який у них в житті відбувається. Вони переживають це все там, і це такий флешбек до дитинства, і відчувається, що всі дорослі проблеми, вони залишаються десь там, але вони все одно є в книзі, і сюжет він розвивається. Проте ось ці декорації бабусиного села і чистих емоцій дитячих, які переплітаються. Я занадто емпатична останнім часом. Ось ці дитячі емоції, які переплітаються з дорослими, і позиція дитини, і позиція дорослих, яка просто переплетена, знову ж таки, вибачте, за тавтологію, постійно в цій книзі. А мені особисто вона була дуже тепла і дуже така, знаєте, як мед на душу. Тож я її теж дуже раджу. У мене цій книзі стоїть оцінка вісім з десяти, а Dolly Anderton стоїть десять з десяти. У мене всі книги тут оцінені. Наступна книга тієї самої авторки, що «Спитайте Мієчку», Євгенії Кузнєцової, це «Драбина». А для мене ця книга теж була дуже цінною, і я вважаю, що вона дуже важлива, бо вона про різний досвід війни, який всі ми так чи інакше проживаємо. І сюжет полягає в тому, що головний герой, він живе за кордоном в Іспанії, він там живе до початку повномасштабного вторгнення і нарешті здійснює свою мрію, купує будинок. І от він думає про те, як він зараз буде жити в цьому будинку, про який він мріяв і яким буде тепер його життя. Але стається повномасштабне вторгнення, і до нього приїжджають всі його родичі і починають там жити. І він відчуває величезний біль і провину про те, що він не був, не проживав всі ці емоції, не виїжджав з-під обстрілів, тобто синдром вижившого. Але з часом проходять місяці, і він починає відчувати певне роздратування до своїх родичів, певний дискомфорт. І багато хто, хто жив на початку війни зі своїми родичами, я думаю, що знайдуть в цьому всьому себе. І ці почуття будуть резонувати, бо ти починаєш відчувати провину за те, що ти злишся або дратуєшся на своїх родичів, які вимушено знаходяться зараз тут з тобою, і ти не можеш жити своє життя. І це дуже complicated відчуття, і авторка дуже цікаво їх описує, дуже вдало, як на мене. І ця книга дійсно важлива і показує, що досвід війни, він, знову ж таки, у всіх різний, і що спектр відчуттів у людини, у людської особистості просто Неймовірно. І те, наскільки ми складно влаштовані. Для мене також ця книга резонує, бо мої а, перші місяці повномасштабного пройшли за кордоном. Я була лише перший тиждень в Києві, і далі ми виїхали в Берлін. Ця книга, вона допомогла мені знову відрефлексувати ці почуття, які були закапсульовані. І я думаю, що вони досі закапсульовані, проте такі книги, вони допомагають зрозуміти, що це нормально мати різні відчуття, що ми всі з вами нормальні, і що єдине, що тут є ненормальне, це війна. «Драбина» у мене оцінена на десять з десяти, а от наступна книга у мене оцінена на один з десяти. Ця книга називається ten x Rule. Я побачила її у якоїсь інфлюенсерки в Інстаграмі, і потім я цю книгу бачила в Нью-Йорку в книжковому, але вона була величезна, і я вирішила її не купувати. І прослухала в аудіоформаті в додатку Everend. Книга жахлива, занадто популістична, з рубрики «Думай та багатій», з найбільш попсової літератури про мотивацію. Це токсична мотивація в стилі «If you don't have money, just earn it. If you don't have a house to live in, just buy a house». Фігачте ікс десять і все у вас буде. Книга просто безтолкова, я не раджу вам витрачати жодної хвилини часу на цю книгу. Ну, хіба що, не знаю, це ваша якась найперша книга про мотивацію і вам шістнадцять, от в такому форматі вона, можливо, буде корисна. Наступна книга, це буде, напевно, непопулярна думка, але вона мені не сподобалась. І це книга Оксани Забужко «Польові дослідження українського сексу». Це класика сучасної української літератури, і я вважаю, що її потрібно прочитати і потрібно мати аргументи, чому вам вона не сподобалась, а не просто я не буду її читати. Ну, тобто таку літературу ігнорувати не можна. Але мені особисто цей досвід абсолютно не резонує. У мене інше світобачення, скажімо так, і просто її лайфстайл, її погляди на життя, її думки просто мені не резонували. І тому книга мені не сподобалась. Мені здається також, що досвід авторки, він був би зовсім інакшим, якби вона була зі сходу країни, бо там описаний досвід саме, як на мене, більше жінки з заходу країни. І так як я зі сходу, мені він, знову ж таки, просто не резонував. Це було цікаво поглянути на те, як було у неї, проте я з цієї книги для себе взяла абсолютно нічого. Я би її не перечитувала, і в цілому у мене Залишився не дуже приємний післясмак, але це дуже суб'єктивне враження про книгу. Я все ще вважаю, що її варто прочитати усім, бо, знову ж таки, це вже класика. Наступна книга мені дуже сподобалась. Це книга Мішель Обами «Becoming». Я прослухала її в додатку Абук. Я досі пам'ятаю, як захопливо я не могла просто зупинитись, слухати її. А мені резонували думки цієї сильної жінки, жінки-лідера, і в неї а, дуже складне дитинство, а, і дуже цікаве, і те, як вона ставала само собою, як зароджувалися її стосунки з Бараком Обамою, як вони розвивались, як вона проживала досвід материнства. А, тобто це досвід реальної людини і досвід сильної жінки, яка не живе в тіні свого чоловіка. Мені її досвід зрезонував, він мені був корисним і дуже надихаючим. І тому ця книга класна, я її точно готова радити усім жінкам, які або самі амбітні, або які знаходяться в парі з амбітним чоловіком. В лютому я багато читала, але завершила тільки дві книги. І одна з цих книг – це «Glossy». Ця книга просто неймовірна. По-перше, вона дуже гарна. По-друге, це класна книга про маркетинг і про компанії, які засновані інфлюенсерами. Тому що Емілі Вайс, засновниця Glossier, вона інфлюенсер. Ми не можемо це ніяк викреслити з голови, бо це дуже сильно окреслює те, як запускається та розвивається твій бізнес. І так як я теж інфлюенсер, яка запустила свій бізнес, вже маючи свою аудиторію, мені дуже сильно резонувало все, що там описано. Таких книг дуже мало, бо ця індустрія по факту тільки зароджується. Індустрія інфлюенсерства років десять. Мало дуже написано і мало сказано про досвід саме тих жінок, які запускали бізнес, маючи певну аудиторію. Я думаю, що надалі розкриватиметься ще активніше і ще більше. А, наприклад, мені дуже цікаво було би почитати про досвід Матільди Джерф, особливо враховуючи нещодавній скандал, і я впевнена, що вийде книга про неї в певний момент. Ця книга – це не автобіографія, це журналіст Marisa Meltzer. Вона збирала всі ці дослідження, вона проводила інтерв'ю з самою Емілі Вайс, з співробітниками, з людьми, які її знали, безпосередньо взаємодіяли з нею. І це дуже класна робота. У мене купа цитат підкреслено в цій книзі, і в цілому я думаю, що я точно буду до неї повертатись, бо вона дала мені багато натхнення, в тому числі як для жінки, яка залучає гроші у свою компанію, бо у мене є стартап, і я зараз на етапі рейзу. І те, як Еміль спілкувалася з інвесторами, як важко було їй залучити кошти, це мене теж дуже сильно надихнуло. Бо це не було з першого разу, і це був дві тисячі одинадцятий рік, і індустрія була зовсім іншою, бо тринадцять-чотирнадцять років минуло з тих пір.
Я пам'ятаю, що мені дуже сильно запам'ятався один момент в книзі. Це не стосувалось, по-моєму, самої Емілі, а проте стосувалось однієї з жінок, які згадувались у книзі, що одна жінка, вона у середу продала свою компанію за там декілька мільйонів доларів, а в п'ятницю народила. І я подумала, що окей, це вайб. І просто те, що ці жінки існують, вони роблять те, що суспільству здається неможливим, або те, що в суспільстві не так заохочується, роблять, просто живуть своє життя і не бояться поєднувати, наприклад, лідерство, материнство, не бояться брати відповідальність, брати ризики. Це все дуже класно читати, усвідомлювати і надихатись. Це те, чого багато саме в моєму житті. Ця книга точно десять із десяти. І наступна книга теж десять із десяти, але абсолютно полярна по тематиці. Це книга Мирослава Лаюка «Бахмут». Вона прочиталась мною буквально за один день. Неймовірна робота, абсолютно не те, що ти очікуєш від цієї книги. Це живий формат, це живі розмови, багато цікавих речей, які ти, ти дізнаєшся саме про це місто. Я дізналась, наприклад, про режисерку Ларісу Шепітько, яка а, була родом звідти, якою надихався Довженко, яка була його улюбленою ученицею. Проте, коли я почала шукати це в Гуглі, я, на жаль, знайшла багато статей саме на російських ресурсах, де вона позиціонується як російська авторка, а на українських ресурсах не знайшла згадок про неї. І мене це дуже засмутило. Я вважаю, що такі люди мають бути популяризовані. І мені захотілося подивитися її фільми. Я вважаю, потрібно сформувати свою думку і знати людей, які походили з цього міста, за яке ми зараз боремось. Книга однозначно must read, дуже важлива історична праця. В березні я, на жаль, не завершила жодної книги, проте, що в лютому, що в березні я активно читала «Жінки, що біжать з вовками». Мені ця книга дуже подобається. Коли я її почала читати, це було на Балі, це була така атмосфера неймовірна. Я відчула, ніби до мене потрапив якийсь скарб, якесь е, знання, яке століттями жінки бережуть і передають одна одній. Відчуття, що ти поєднана з усіма жінками в цьому світі і з усіма, хто були до тебе, якесь відчуття неймовірного єднання на ну, якихось таких вібраціях, які дуже важко описати словами. Книга класна. Мені вона дуже подобається, вона нелегко читається, я досі її не завершила, я досі десь на половині, напевно. Кожен раз, коли ти її береш в руки, ти знаходиш там щось нове для себе, щось цінне, щось терапевтичне, щось дуже важливе. Тому я вважаю, що її потрібно точно прочитати всім. Наступна книга, яку я теж читала, але не завершила саме в березні, завершила, мені здається, тільки під кінець цього року. Це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Книга дуже цікава. Обов'язково треба потім послухати обговорення про неї на Ютубі. Я слухала в книжкових клубах обговорення саме цієї книги. Їх на Ютубі багато. Відрефлексувати різні моменти, бо в моєму оточенні ніхто не читав. І мені було цікаво послухати думки, враження і прояснити певні моменти, які мені були не до кінця зрозумілими, бо там дуже багато таких метафор, містики, але книга цікава. Наступна книга – це «Війна і нові горизонти». Це збірка есеїв різних політичних, громадських діячів, журналістів, ініційована Дмитром Кулебою. Її мета – це показати, як світ, як всі ці люди дивляться на розвиток України після закінчення війни. Тобто це погляд на економіку, це погляд на культуру, інвестиції, які заходять в країну і як вони заходять, та як змінився світ, коли почалось повномасштабне вторгнення. Книга допомагає зрозуміти, що є перспективи, що є майбутнє, що в нього віримо не тільки ми, а і світ. Проте деякі есе тут були, ну, трошки ні про що, як на мене, тому у мене оцінка цієї книги сім з десяти. І для мене саме найцікавіше есе було про україно-польські відносини. І я пам'ятаю, що тоді ми на цю тему дві години, здається, сперечались з моїм хлопцем. Проте моє найулюбленіше есе саме з цієї книги – це від жінки, яка працює в ю ес ей ай ді і розповідає про ініціативи і вкладення, які робили ю ес ей ай ді в українську економіку, і який вплив вони мали. І це не обмежується лише повномасштабним вторгненням, тобто це ретроспективно десь десять років тому почалось. І коли ти про це читаєш і розумієш масштаби вкладень, то усвідомлюєш, наскільки великі речі відбуваються в країні, про які ми не думаємо. І це допомагає зробити такий helicopter view взагалі на те, що відбувається в країні, про що ми не думаємо в нашому day-to-day life. В цьому ж місяці, це, до речі, липень, в травні і в червні я не завершила жодної книги, у мене був жорсткий нечитун. Але я читала одну книгу, яку завершила аж в грудні і про яку я скажу пізніше. А, тож друга книга, яку я прочитала в липні, це була Софія Андрухович «Катананхе». Непопулярна думка, ця книга мені не сподобалась. У мене є оцінка два з десяти. Я, знову ж таки, не живу світом, в якому живуть головні герої. Він мені не близький, мені не близькі їх думки, цінності, ідеї. Мені ця книга трошки крінж і все, що там відбувається. Я можу зрозуміти посил і можу зрозуміти і відрефлексувати там, з точки зору літератури цей твір, проте суб'єктивно I don't like it. Вона мені не сподобалась, і я би її точно не радила. Я для себе з неї не взяла абсолютно нічого. Те я хочу познайомитись з творчістю Софії Андрухович повноцінно, і не хочу, щоб ця книга нова а, робила враження на всю її творчість. І тому я зараз, ну, зараз активно не слухаю, але я прослухала десь п'ятнадцять відсотків її Амадоки, бо цю книгу, книгу дуже рекомендує Богдана Неборак, а я Богдані довіряю. Не дивлячись на те, що Катананха мені не сподобалась, я маю надію, що мені сподобається Амадока. В серпні я нарешті дослухала «Я бачу, вас цікавить пітьма», і, як я вже сказала, я вважаю, що ця книга дуже класна, і хайп навколо неї не просто так, вона захоплює, вона тримає в напрузі до останнього, вона непередбачувана абсолютно, і це щось, що ти не очікуєш, щось дуже нетипове для української літератури, і від цього цікаве. Але вона мрачна, тобто там немає якогось позитиву, і якщо у вас такий мрачний період в житті, я думаю, що це не найкращий вибір, бо вона його точно не додасть. У вересні я читала «Сестер Річинських», бо було обговорення у книжковому клубі «Сенс», на яке мене запросили як гостя. І я ось тут додам трансляцію, можна це переслухати. Книга неймовірна, вона просто відкриття цього року. Мені дуже сподобався опис книги, або це про п'ятьох сестер, які втрачають свого батька. Це, знову ж таки, українська інтелігенція, початок двадцятого століття, це захід України, це ще не ес ер ес ер. І там живе інтелігентна родина священника Річинського, який раптово помирає, і він нічого не залишає своїй родині, бо він інвестував там в акції, вони згоріли, і от вони намагаються зрозуміти, а як їм далі жити. Прийнято, що ти виходиш заміж, і всі твої проблеми магічним чином вирішені. Проте для сестер це не є очевидним рішенням, це вже інший світ, вони вже рефлексують над альтернативними методами вирішення проблеми, над альтернативними шляхами свого життя. А вони вже не розглядають шлюб як єдиний спосіб для існування і єдиний шлях розвитку свого життя. Спостерігати зі сторони за тим, як героїні знаходять себе, як вони намагаються вибудувати своє життя у світі, який такий швидкоплинний, і це ще на фоні культурно-історичних подій, це різні партії, це спроба нав'язування комунізму, це при цьому боротьба Польщі за цей регіон, культурно, в тому числі політично, і те, як герої формують свої думки з приводу комунізму, з приводу Радянського Союзу, що вони чують це, як вони вирішують, за кого голосувати. А, тобто це, як на мене, фундаментальна праця, як є, наприклад, сага о Форсайтах, де про одну родину розповідається. І тут фактично те саме, у нас є три томи і розповідь про цю родину, про всіх сестер. І я вважаю, що ця книга має взагалі бути у шкільній програмі, там, в десятому-одинадцятому класі. Я здивована, що її там немає. Бо мені, як людини зі сходу країни, де на той час двадцяті, тридцяті, це вже був розпал Радянського Союзу, це вже були колгоспи, це був голодомор, це були страшні часи, це розквіт комунізму. Читати про те, що в Коломиї на той час були повноцінний капіталізм ще, це просто mind-blowing. І читати про те, як розвивалась, як могла б розвиватись наша країна, для мене було дуже цікавим. Ця книга – це точно відкриття попереднього року, і Ірини Вільде як постать, і я ще не дочитала другий і третій том, але хотіла би завершити їх у цьому році. Далі в листопаді у мене продовжувався нечитун, але в грудні я завершила книгу, яку читала по факту ретроспективно весь рік, це «Chanel's Riviera». Це теж фундаментальна праця про а, інтелігенцію у Франції, Шанель і її оточення, як вони проживали Другу світову війну. Книга починається, якщо не помиляюсь, десь з кінця двадцятих років. Нас вже авторка починає погружати в контекст, що відбувалось у світі. Ми всі розуміємо, що Друга світова війна, вона не відбулася зненацька. Як вони думали, чи буде війна, як вони до неї готувались. І потім вже десь на середині книзі починається саме війна і те, як інтелігенція її проживала. Паралельно розповідається про контекст всієї країни. Дуже багато деталей, це, мені здається, колосальна робота з архівами і з історичними матеріалами. Дуже детально описані життя ключових персонажів цієї книги, одна з яких є Коко Шанель. Книга завершується п'ятдесятими роками, після того, як закінчилась Друга світова, що відбувалося, як відбувалися трибунали. В рамках книги дуже активним персонажем є Серж Лифар. Тих, хто не знає, він танцівник балету українського походження, він українець, і він був дуже близькому оточенні Коко Шанель. Вони дружили все життя. У мене, до речі, окремо є його книга Серж Лифар «Роки жнив». Він не постає як якийсь герой, він постає як звичайна людина, яка намагалась вижити у Другій світовій І не всі його дії можуть сприйнятися читачем як правильні. Мені здається, що якщо цю книгу перекладуть, і якщо ми будемо більше про це говорити, то думка багатьох про саме Сержа Лифаря, вона може змінитись. Але я не засуджую його, я не вважаю, що він якийсь поганий чи непоганий. Я вважаю, що ми не маємо на це права. Ні для кого не секрет, що Коко Шанель, вона, вона не співпрацювала з нацистами, проте вона була у відносинах з досить високим військовопосадовцем ес ес. Я думаю, що це говорить само за себе. Проте вона не була засуджена після того, як війна завершилась, бо всі її магазини вона закрила ще до початку війни, і вона нічого не продавала німцям. Якщо ви цікавитесь цією темою і того, як бізнес, наприклад, який працював в ті часи, люди, які працювали в ті часи і, наприклад, не виїжджали, а авторка рефлексує над тим, чи всі люди, які не виїхали і залишались там, не покинули свої дома, чи вони автоматично стають людьми, які співпрацювали з окупантами. І це важливе питання. Це питання, над яким багато йде дискусій зараз. І звертаючись до таких матеріалів про Другу світову, ми можемо почерпнути для себе багато уроків історії. І якщо ви цікавитесь цією темою, то є одна інша книга, яку я прослухала перед початком повномасштабного вторгнення. Це «Nazi Billionaires». Це книга про нацистів-мільярдерів. Її вже переклали українською, наскільки я знаю, бо тоді вона була тільки англійською. Вона розповідає про ті компанії, які абсолютно нормальними є зараз, якими ми всі користуємось, які або побудували, або розвинули свої статки, або продовжували розвивати свої статки. І вони активно співпрацювали з Гітлером і з усім військовим апаратом Німеччини. Проте вони зараз не закенселені. І цікаво спостерігати за тим в цілому, як розвивається cancel culture, як це все могло би бути зараз, і як ми толеруємо або не толеруємо певні бренди. Це все історія, це все те, що варто знати, щоб формувати особистий погляд на ті чи інші речі, а не переймати погляди інших людей. І я думаю, що коли ми багато читаємо саме такої літератури, ми розвиваємо критичне мислення. Ми можемо задавати якісь питання, а чи точно те, що ми робимо зараз, приймаємо якісь рішення зараз правильно, чи те, як ми дивимося на ту чи іншу постать, є правильним чи неправильним. Ви можете відповісти на це питання, не читаючи коментарі інших в Тіктоці, Ютубі або будь-де, а формулюючи свою особисту думку. Але щоб сформувати особисту думку, потрібно розуміти історичний контекст, потрібно розуміти конкретні події, потрібно розуміти конкретну людину, її бекграунд. І ось ця книга, вона дає дуже глибоке розуміння того, що відбувалося в ті часи у Франції, і як культурна еліта, як богема переживала війну. Я мала досвід пожити в Парижі, і тому у мене багато літератури пов'язано саме з історичним Парижем. І у мене якраз лежить ось тут інша книга, вона називається «Resistance», про, про опір у Франції, опір окупантам. І я хочу її прочитати також, бо це буде ще один погляд на ті самі події. Більше я не прочитала ніяких книжок. Я читала The Christmas Carol, традиційно, як я завжди прочитую перед Різдвом, але я її не завершила. Я обожнюю Чарльза Діккенса і цю історію про Скруджа, і кожного року вона дає мені привід відрефлексувати про ті цінності, про які не потрібно забувати. Тож наступного року я раджу вам обов'язково на грудень собі записати The Christmas Carol. І я бажаю всім нам продуктивного читання у дві тисячі двадцять п'ятому році. Читання – це звичка, це дисципліна. Я вам бажаю читати кожного дня хоча б по п'ять хвилин і формувати таку звичку. Бо не важливо насправді, скільки ви прочитаєте, важливо стати людиною, яка читає. І напишіть, які у вас улюблені книги за попередній рік, і які книги вас особливо вразили. І також можете поділитись книгами, які не сподобались і чому. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео.